Хворі на туберкульоз і гемофілію прийшли до Кабінету міністрів. Із собою взяли 100 літрів чорнила для Яценюка, Квіташвілі, Гонтарєвої і Яресько. Бо саме вони своїм підписом можуть врятувати мітингувальників від смерті. Ще навесні цього року Верховна Рада проголосувала за закон, який дозволяє міжнародним організаціям закуповувати ліки для таких хворих. Гроші уже виділили близько 2,5 мільярда гривень. ООН і ЮНІСЕФ вже оголосили про готовність допомогти. Втім, відповідні акти, які дозволяють їм це зробити, ще й досі не підписали в Кабміні.
Для того, чтобы написать закон, согласовать, проголосовать в Верховном Совете и подписать у президента, потребовалось вот столько времени. Чтобы Министерство здравоохранения с Кабинетом министров подписали подзаконные акты, мы потратили практически 7 месяцев, и они до сегодняшнего дня не подписаны. Время, которое осталось для больных людей в Украине, вот такое маленькое. Но в этом маленьком времени миллионы жизней Украины.
Всі документи потрібно підписати до 20 жовтня. Якщо це станеться пізніше, активісти кажуть, міжнародні організації просто не встигнуть доправити препарати в Україну вчасно. А в українських клініках уже зараз необхідних медикаментів майже немає.
Ми обов'язково це передамо, зареєструємо в секретаріаті Кабінету міністрів. До такого листа, мабуть, буде готуватись прем'єрське доручення. І згодом їх, якщо буде така політична воля прем'єр-міністра, будемо сподіватися, що це буде так.
Вы думаете, до 20-го подпишут?
На вимогу активістів уже відреагували в МОЗі. 20 хвилин тому завершилася прес-конференція. Чи будуть ліки, ми розповімо вам вже у вікнах о 22-й.